Єнс Столтенберг вперше за час повномасштабної війни прибув до Києва напередодні Рамштайну. Поїздку не оголошували, проте соцмережі рясніють фотографіями. У столиці глава НАТО вшанував пам'ять загиблих у боротьбі з російською агресією українських воїнів біля меморіалу на Михайлівській площі. Також відвідав виставку розбитої російської військової техніки та побував на деокупованих територіях Київщини. Під час візиту генсек НАТО провів переговори з президентом України Володимиром Зеленським, розмовляли про майбутній Рамштайн, а саме про зброю.
Я звернувся до пана генерального секретаря із проханням допомогти нам подолати стриманість наших партнерів у постачанні деякої зброї, а саме далекобійної, сучасної авіації, артилерії, бронетехніки. Гальмування відповідних рішень – це час, який втрачається для миру, і це життя наших воїнів, які поки не отримали життєво необхідних оборонних інструментів.
Крім цього, за словами Володимира Зеленського, Вільнюський саміт НАТО може стати історичним. Президент України розраховує на затвердження гарантій безпеки України на саміті Альянсу. Він відбудеться у липні. Глава Північно-Атлантичного альянсу наголосив, бар'єрів для політичного рішення щодо запрошення України до НАТО немає.
Дозвольте мені е, сказати чітко, у Україна по праву має знайти місце в євроатлантичній, євроатлантичній родині і місце України по праву в НАТО. І ми допоможемо з нашою підтримкою, ми зробимо це можливим. Сьогодні президент і я обговорили багаторічну ініціативу підтримку. Це допоможе вам перейти від обладнання і доктрини радянських часів до стандартів НАТО і забезпечити повну оперативну сумісність з Альянсом.
Загалом країни НАТО надали Україні допомогу на сто п'ятдесят мільярдів доларів. Столтенберг запевнив, що Альянс продовжуватиме потужну підтримку України. На думку президента України, візит генсека НАТО – це знак, що Альянс готовий до амбітних рішень.
Ядерні загрози та кібератаки. Чого чекати від Putin у відповідь на контрнаступ Зе Ес У? А він, за словами заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, уже розпочався. Українські воїни наразі ведуть активний штурм на фронті, і це теж контрнаступальні дії. Коли ми врешті повернемо Крим та окуповані території? Що можемо очікувати від чергової зустрічі західних союзників, яка відбудеться цього тижня у форматі Рамштайну? Військове командування нашої країни проситиме про термінове постачання зенітно-ракетних комплексів, адже без належної протиповітряної оборони запланований контрнаступ Зе Ес У може опинитися під загрозою зриву. Усе найважливіше у четвер, двадцятого квітня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.